Вітає кучерявий садок, що під Львовом. Оля Кучерява, 21 вересня. Показую свої троянди першорічки. Вони посаджені або восени минулого року, або навесні цього року. І оскільки отримала свіжі саджанці, котрі садитимемо сьогодні разом, ну, один, до прикладу, то новачкам, певно, цікавіше буде всього. Проте я розповім ще й інші нюанси, котрі не розказувала у першій частині про тонкощі посадки-пересадки троянд. Отже, покажу саджанці від Надя Панасюк Розавет, від Оля Матіяшек зі Львова. Покажу класичну посадку троянд, звісно, з нюансами різними новими. І ще буде експеримент «Чисті руки». Я його так назвала. Оскільки все роблю без рукавиць, тому важливо мені мати після <laughs> оцих всіх брудних, так би мовити, робіт чистенькі руки. Що я собі згадала, певну інформацію, те вам розкажу, покажу. Перевіримо разом, чи вона працює. Ще один момент: перед висаджуванням саджанці потребують певних маніпуляцій. Про це також зараз буде. Ось коники-слоники від, раніше називала себе Надя Панасюк Розавет, тепер перейменувала у Фейсбуці на Надежда, я розумію, що це російською, але не хочу читати, Розавет. Саджанці беру у неї вже дуже багато років. Жодного пересорту, чудово сформовані кущі, збалансована верхня надземна та підземна частина, кущики здорові, зелені, свіжі. Що нам з отакими красотульчиками потрібно зробити? Першим ділом потрібно оновити зрізи на корінцях. Кожен корінець підрізаю до білої серединки. Зараз спробую сфокусувати, я вже тут обрізала. Щоб видно було, що корінець живий, не гнилий. Таким чином підрізаю всі корінці. Залишаю їм таку довжину, яка приблизно є і у гілочок, щоб збалансувати верхню і нижню половинки, якщо вони відразу прийшли не такі. Поновлення зрізів на корінцях надзвичайно важливий елемент, про нього потрібно пам'ятати. Потім замочую на певний час, інколи даю коренеутворювач, зокрема Грандіс, де є гормональний стимулятор.
Інколи його не даю, але обов'язково якийсь фунгіцид. Часто використовую фітоспорин, в ньому добавки є гуматів, вони теж як стимулятори працюють, тому оцього гормонального вже й не обов'язково. Замочую троянди на кілька годин, на день, на добу або на кілька діб, якщо мені це потрібно. Саджанці з якихось зовсім нових для мене розсадників, де я не знаю, які там захворювання, ті саджанці я занурюю з головою на кілька годин. А зараз експеримент чисті руки. Це не моя ідея, я її десь в інстаграмі подивилася. Беремо мило, бажано руки перед тим змочити. І вишкрабуємо так, аби мило поза нігті позалазило, бо найважче потім вибрати оцю землю, бруд з-під нігтів. Я ще взяла рідке мило і обвела нігті по периметру, де кутикулу ми обрізаємо. Там також набивається бруд. Даю потім рукам підсохнути, оцьому милу на руках підсохнути, і беруся до брудної роботи. Подивимося в кінці відео на результат. Спрацює, не спрацює. Роблю це вперше, хоча знаю про таке вже давно. Ось так, ось так, ось так. Позамазували, понамацькували. А це саджанці від Олі Матіяшек зі Львова. Теж дуже гарні, розгалужені, живенькі, зелененькі. Всі підписи, хтось любить собі ті підписи залишати на кущеві, то оці папірчики, навіть не папірчики, вони не змиваються дощами, не розлазяться під дощами, вони такі стійкі, ті етикеточки. Тільки подивитись, як виглядає коренева. Коренева упакована теж дуже гарно в мокрий торф. Дивимося, розмотуємо. Це Lion's Rose, Lion's Rose я придбала. Плівочку знімаємо. Крім того, що важливо, які пагінці, важливо ще й які корінці. Дуже важливо. Ось такі вони, непогані. Чесно зізнаюсь, то такий кайф роздивлятися новенькі саджанці. Кожен сорт, чи крупний, чи великий.
Пагони чи розгалуження, які коріння. Кожен саджанець обдивляєшся і отримуєш масу вражень. Вже собі уявляєш, який це буде кущик у майбутньому. Ну, Надя Панасюк чуть кращі саджанці були по кореневих системах, по підщепах. Руки брудні, але бруд з милом насправді менше липне до рук. От я вже взяла, попацькала, помацькала так, щоб, знаєте, точно були вимощені руки. Не липне так бруд, як без мила. Нумо садити. Спочатку класика, а потім нюанси. Яму копаю глибшу, але не дуже широку. Нижній шар землі на одну кучку, верхній шар більш родючий на іншу. Органіка в відерку. Це може бути чи компост, чи перегній. У мене кінський послід. Далі неорганіка, джерело фосфору – це або попіл, склянка, або склянка кісткового борошна. Все це я вимішую з верхнім шаром землі, більш родючим, нижній поки що не чіпаю. Я про це розповідала в попередній частині відео про посадку. Так ось, і ще <laughs> бачу фацелія сидерат, просто унікально шедевральний сидерат, найкращий зі всіх. Про фацелію потім спеціально зазніму відео про фацелію в квітниках і всі її переваги. А поки що садимо. Отже, органіка чи навесні, чи восени. Щодо кісткового борошна. Його склад просто чудовий. Там читаємо і кальцій, і фосфор, і натрій, магній, калій, хлор, фтор, залізо, цинк, мідь, марганець, кобальт. Чудово. В попелі також вся необхідна добірка елементів мікро та макро. Інколи люди або не мають кісткового борошна чи попелу, або є прихильниками мінерального фосфору і дають в ямку суперфосфат. Ми повинні пам'ятати, що є два різних суперфосфати. Є простий, котрий дуже погано розчиняється у воді і потім доходить до рослини. І є подвійний, котрий навпаки розчиняється добре. Бажано брати подвійний суперфосфат. В будь-якому випадку фосфор є малорухомий і його обов'язково чи в органічній формі, чого я більший прихильник, чи в мінеральній формі дати в посадкову яму. Це була обов'язкова програма органіка і щось з фосфором.
Не обов'язкові прибамбахи. Даю віридин триходермін, котрий створює мікоризу з коренями, ентоцид метаризин на дно ямки, що воює з шкідниками ґрунту. Про це все я вже говорила. Якщо не замочувала в грандізі, то корені можна присипати ще коренеутворювачем. Але це не обов'язково, як вже говорила. Ось наш чудесний саджанець. Нарешті будемо його пхати в земельку. Видно, які гарні корінці. Все-таки саджанці в Наді Панасюк чудові. Чудові. Ставимо в ямку саджанець так, щоб місце кореневої шийки, місце прищеплення було заглиблене на 5 см. Кажуть, якщо не вкривати троянди, то й на 10. Але ми розуміємо, що присипавши землю, та земля пухка, потім вона всядеться і рослинка все рівно ще зануриться чуть глибше. Тому більше 5 см від поверхні землі я кореневу шийку не занурюю. Засипавши десь пів ями землею, поливаю, бо саме знизу корені. Поливання обов'язкове не лише для змочування. Якщо земля мокра, після дощу все рівно потрібно поливати. Воно для того, аби витіснити пухирці повітря і щоб ґрунт приклеївся, пристав до наших корінців. Якою землею присипаю яму першим ділом? Це оцією поверхневою з верхніх шарів, вимішуючи її з попелом чи кістковим борошном та органікою, кінським послідом. Ще туди можу дати триходермін в цю землю і вимішати, а можу триходермін посипати по самих корінцях. Заливаємо, десь відро води я туди заливаю. Після всмоктування води досипаю. Отим нижнім шаром ґрунту з самого дна ями я створюю валик навколо ями, щоб потім простіше було поливати троянду, вода не розтікалась. Над поверхнею землі залишаємо приблизно 10 см пагінців. Ще додатково полила, щоб трошки втрамбувався ґрунт, він всідається, можна ще досипати, поправити земельку. І про що говорила, чим більш занурені пагони, тим краще вони збережуть вологу. Над землею приблизно 10 сантиметрів, приблизно залишається пагона. А далі, не смійтесь, але надзвичайно важливо поговорити з трояндочкою, щоб вона росла міцною, здоровою, сильною, квітучою, тішила всіх, Дай Боже їй здоров'ячка. Ось ми посадили троянду, зарядили її позитивною енергією і, звісно, що помили руки. Показую результат. Ну, мені сподобалося. Чистенькі, чистенькі, гарненькі, так відмити не вдається без попереднього мила. А ось права рука, котра була без мила. Наш експеримент проводився серйозно на науковому рівні, так по-дорослому, а у серйозних експериментах завжди є контрольний зразок. Ось зліва з милом, а справа контрольний зразок, правий палець без мила. Ну, різниця відчутна. Мені сподобалось, тепер робитиму так завжди. Вважаю, що експеримент вдався. Ще залишилось мені показати обіцяне відео, як садити троянду, котра буквою Г, схожа на букву Г, під прямим кутом корінь та пагони. То, може, дивно <laughs> звучить, але я очікувала ці саджанці і серед них відразу шукала ось такий буквою Г. Він проблемний, але для відео мені такий дуже потрібно. Ну, не вийшло. Всі саджанці чудесні, рівненькі. Наступного тижня свіжі прийдуть саджанці, може там буде. Якщо ні, то просто теоретично намалюю, розповім якимись картинками, як воно би мало садитися, свій досвід. А зараз дякуватиму за перегляд, за увагу. Сподіваюся, що не дарма це все знімала, щось новеньке та й довідались для себе. Дякуватиму за коментарі, за активність під відео. Садімо трояндочки, нехай наша Україна квітуватиме, квітуватиме, квітуватиме і буде здорова, мирна, переможна. Вільна, гідна, сильна. А Україна – це ми з вами. Дякую і слава Україні! Слава нашим захисникам!